Всім доброго вечора. Сьогодні я докрутилася взагалі вже дев'ять часов, <laughs> дев'ять годин <laughs> вечора, що вже не до сйомок на городі. Тільки що зайшла тільки в дім, пакувала сьогодні посилки. І ще залишилось дві посилки допакувати, і на завтра, завтра поїду відправляти, а потім аж в понеділок буду відправляти. І просять мене розказати про обробки. Ну, я буду коротко, це не зима і не осінь <laughs> глибока, в мене просто немає часу, щоб так розширено, розширено. Ну, саме основне. Ех. Ну, почнемо, мабуть, із чистки. Навесні. Що ми перше робимо? Чистку. Е, треба убрати обов'язково сухе листя, почистити е, хорошо рожочки, щоб не було, коли піде дощ, не було гнилій прикорневих, прикореневих. І обов'язково це листя треба убрати. Убирається і мульча. Ну, чесно я вам скажу, я не завжди мульчу прибираю, тому що це дуже трудойомко. Убирати і солому, де солома є, і листя, да, листя убираю, я нічого не остав, не залишаю під кущами, ні. І на міждуряддях теж я не залишаю. Обов'язково я убираю, виносю із участка листя, те, що я обрізаю, обриваю на полунички взагалі. Коли б то я не убирала його весною, чи після плодоношення, чи коли там я чистю її, я завжди його чи в відро, чи в корзину, в мішок і виносю взагалі з участка. Зараз, звісно, палити не можна, то я складаю його просто в кучі і все. Так. Після чистки я обробляю мідним купоросом. Роблю бордоську смесь однопроцентну, і чоловік проходить бензиновим оприскувачем. Причому проходить повністю, не тільки полуничку, а міждуряддя, землю, кругом, там, де в мене росте клубничка, все ми проходимо. Звісно, бензиновим то, звісно, проще, простіше і швидше.
Ну, ми для того його і купляли, щоб дерева обробляти швидко і полуничку, коли багато обробок, то обробляю я, хоч чоловік обробляє, я колотю, а він обробляє. Тільки бордоську смесь треба обов'язково правильно розвести. Мідний купорос розводиться окремо в гарячій воді, ізвість окремо, і потім в ізвість, ізвість виливаєте у відро з водою і доливаєте вже мідний купорос. Ні в коєму случаї не навпаки, тому що тоді ізвість і, бордо, і мідний купорос він звернеться, воно не буде цідитися, буде осадок і нічого воно не дасть абсолютно. Так. Після чистки. Після чистки е, оце ж обробили мідсодержащимося і, звісно, треба обробити е, від шкідників. Від шкідників е, починаю я обробляти тоді, коли вже починає, видно, коли клубничка починає просипатися, видвигаються перші листочки і починає обробіток вже від шкідників. Перший обробіток я роблю актеліком. Актеліком. І можна, звісно, додати ще в актелік, допустим, Ридоміл Голд. От коли клубничка тільки відходить, там дуже далеко ще до плодоношення, і можна цим обробляти полуничку. Там, не пам'ятаю, по-моєму, тридцять днів срок ожидання. Ридоміл Голд, він дуже хороший від п'ятнистості, від, ну, всяких грибкових заболівань, фітофтори, ну, абсолютно багато чого. Є, рекомендують, що двадцять грам на відро води. Ну, я ложу п'ятдесят грам на відро води. Нічого ніде не палиться, все нормально. І Ридоміл Голд не змивається дощем. Так що він дуже хорошо діє. Так. І, а, і в цей же ж, цю ж суміш можна додати і добриво. І з актеліком, коли я, допустим, травлю, актелік це від всяких жучків-павучків, від клещика, ну, від усього. Потім Десь через сім днів, сім-десять днів, коли, звісно, в кожного виходить по-різному, тому що то дощ пішов, то не виходить. Ну, ну, звісно, треба старатися десь сім-десять днів між обробками. І просто не, не треба ждати, поки там появляться якісь п'ятничка, чи появляться весь клещ, що ви вже побачите, що він є. І ви його, звісно, не побачите, побачите його наслідки. І треба робити обов'язково профілактику. Можете не удобряти, вона все одно виросте. А коли не будете обробляти і робити профілактику від болезней, від шкідників, то у вас нічого не виросте. Тому що ні шкідники, ні болезні вони не дрімлють. Другий обробіток, десь через сім-десять днів, я приміняю вертімек. Це самі такі дієві, самі-самі-самі дієві. І обов'язково треба записувати, чим ви обробляли. Тому що кожного разу треба препарати міняти. Що кліщик привикає до препарату, що грибкові теж, ну, треба обов'язково міняти препарати. В холодну погоду можна обробляти ще хорусом. Ну, хорус дуже дорогий. Хорус дуже дорогий. Причому там, коли перший раз обробіток, там робиться велика доза, потім менша доза, доза, в зависимості від стадії клубники. Там на пачечці все написано. І діє він при плюс трьох градусах. Здається, так. І до, взагалі, по-моєму, до десяти градусів. От плюс трьох до десяти це він саме-саме такі оптимальні температури, при якому діє хорус. Хоча можна приміняти і літом. Так. І з вертімеком можна додати акробат, хорус. Це вже коли друга обробітка буде від клещика, від шкідників. Цей вертімек, вертімек – це препарат, який можна використовувати навіть перед дощем, за два часа, за дві години до дощу, коли його примінить, то він не буде змиватися, він впитується растінням і діє. Навіть якщо ви не попадете на клещика, то все одно вони погибнуть.
І потім ще через днів чотири-п'ять після вертімека я ще обробляю Аполло. Ну, це я так роблю. Кожні, кожен, звісно, робить по-своєму. Ну, хоча вертімек і пишеться, що він там і по молодому кліщу, і по личинках і діє. Ну, я ще для уверенності ще і Аполло теж бризкаю. Так. Далі через, ще через десять днів. Ну, треба дивитися, коли ж не, не завжди виходить так, щоб якби обробки треба закінчувати, робити, просто підсчитати, коли вже оця дія закінчиться препарату. Треба дивитися на пачечках, коли, щоб вже, коли ви будете знімати ягоду спілу, то вже препарат вийшов. Зараз одіночки, бо так забуваю, <laughs> а не бачу. Так. Так. Після вертімеку, вертімеку з фунгіцидом ще робиться обробка карогеном, шарпей, топаз, от такими препаратами. І ще, коли починається цвітіння, потрібен бор. І я вже розповідала десь у відео, що коли починає цвісти клубничка, спори сірої гнилі попадають у квіточку і проростають тичинки, проростають, ну, всередині квітки виростає гриб, так, міцелій проростає. І коли вже спіне ягодка, ягодка росте і росте ж, і міцелій гриба. І потім він вже вилазить на наружу, і ягода покривається таким нальотом сірим. Це називається сіра гниль. Це саме таке коварна така болячка, що з нею дуже важко боротися. І обов'язково треба свідчим, свідчим луною пробризкувати. Ну, свідче приміняю прямо по квіточках. Прямо по квіточках, як тільки зацвітає клубничка, або перед цвітінням можна. Так, і бур, звісно, бур теж потрібен. Е, я вже говорила насчет е, Дози бору прямо по квіточках, по цвітіннях, по ягодки, по зеленій. Е, можна і під корінь, а можна і так проливати по листячку, побризкати по листячку. Е, десь до чотирьох грам допускається бору е, на відро води. Ну, бор обов'язково треба розводити у гарячій воді, тому що він просто так не розводиться в холодній. Так. Після цвітіння теж е, треба робити одну або дві обробки. Ну, свіч він там, я не знаю, луну я не приміняла, чесно говоря, а свіч я приміняла. Свіч, да, дієвий, дуже дієвий, хороший. Ну, тільки там треба дивитися, щоб не прозівати. Головне, не прозівати. От, е, або тільки зацвітати починає клубничка, а потім, е, коли зелена ягодка. Ну, до того, коли, до того е, ще треба побризкати один раз, поки не побіліла ягідка. Бо як ягодка побіліє, тоді ви ж знаєте, що вона починає швидко спіти. Так. І ще є такий препарат поліром від антракноза. Це фунгіцид, який використовується і на яблунях, на винограді, на груші, картошці. Він розтворяється дуже гарно в воді і успішно приміняється. Ну, плюс до того я ж пользуюся народними методами, я вже говорила. Я бризкаю молочком, додаю туди десь десять капель йоду на відро води і десь літр молока. Можна обезжиренного, можна обичного молока, можна навіть сиворотку. Ну, сиворотка я, я її один раз приміняла, що-то мені не, вона не понравилась. Ну, краще молоко. У молокі там більше мікроелементів всяких, і молочко, воно робить таку пленочку тоненьку і захищає від грибкових болезней. Ну, плюс до того, звісно, там і мікроелементи, кальцій, все, все те, що потрібно клубнички. Ну, а насчет добрив, Насчет добрив. Я ж вам уже говорила, що я вносю при посадці куриний помёт і припудрюю попілом. Попелом. Тільки припудрюю, не сиплю багато. Багато не можна, тому що попіл защелачує почву і можете зробити тільки хуже. Взагалі треба пробувати, тому що в кожного різна ж земля і хто знає, який в неї склад. А насчет добрив, ось в цьому році я показувала, який я препарат купила. Ну, добриво для осінньої, для осінньої. Я купила добриво для осіннього внесення під перекопку, під посадку полунички, під дерева, ну, під, під усе. Просто на город розкидаєте, воно дуже довго розтворяється. Там він воно із мікроелементами, з магнієм, з усіма такими поживними речовинами, які потрібно для полунички. І під посадку, звісно, я вносю куриний помёт, ну куриний помёт вноситься раз у два-три роки. Не частіше, тому що, ну, розумієте, передоз це дуже, це теж погано, треба все в міру вносити. Ну, буду ось садити полуничку, то буду показувати, які я добрива буду приміняти, що я буду робити. Все буду показувати. А зараз мирної ночі вам, всього найкращого. Буду йти відпочивати. І ви йдіть відпочивати. До побачення.